Доброго дня! Ми передивилися багато відео і стрімів блогерів, молодих блогерів, які коментували виставку, що пройшла в Черкасах третього лютого. Наразі ми хочемо додати свої коментарі під відео стрім блогера Назарія. Подякувати, що він висвітлив таку тему, як виставка в Харкові, але Юрій Михайлович мог, міг би доповнити і розказати, як саме виставки ці проводились і які, яка різниця між Харковом і Черкасами, наприклад, так.
Ну, я погоджуюсь, що різниця була велика, але не в частині новизни привезених експонатів. Тому що е, я відвідував виставки в Харкові з дві тисячі десятого року, практично всі, не пропустив жодної. А виставки бджолярського кругу навіть мав честь їх організовувати. Тому із виставленими експонатами, а ми їх оцінювали і навіть нагороджували переможців цих виставок в плані новизни і ну, в хорошому плані перспективності їхніх розробок, хотів би оцінити і нашу виставку, тому що ну, не все, далеко не все побачили, можливо, по молодості, можливо, через те, що не було достатньої реклами. А новинок, ну, я можу нарахувати більше десяти нових перспективних експонатів, які виставлялись на нашій виставці. От, зокрема, і розробки Олега Калініна, це і парогенератори, і форми для вуликів П П У. І він на харківські виставки ніколи не приїжджав і не виставлявся на цих виставках, а в нас він був. Далі брати Хамази, яких обступили ну, маса людей, які вперше виставились на виставці такого плану, жодного разу не приїжджали до Харкова. Обступили люди, спілкувалися, дивилися, вони до нас приїхали і вони привезли і свою медогонку, і свою центрифужну воскотопку. До речі, мушу сказати, що воскотопку за їхніми кресленнями робить А В В сто, і вона стояла за тридцять метрів від місця виступу братів Хамаза, її чогось ніхто не помітив. Знову ж це новинка і перспективна розробка. Експозицію Меліси, ну, взагалі можна розцінити як Ну, надзвичайно широку і повну. Це при всьому при тому, що свій експоз... стенд вони зробили заново. У них все, всі е, інструменти вони зробили заново і бачили новенькі їхні шухляди, в які вони роз, розкладали інструмент. А е, асортимент цього інструменту, ну, переважає всі виставки, на яких я побував, повірте мені. Тільки, самих тільки ножів більше, ніж півтора десятка різноманітних видів. Ну і про нас, улюблених, мушу сказати, що лінія, яку ми показували на виставці в Черкасах, ну, мало чим відрізняється від самих досконалих ліній е, сучасних світових виробників. Тобто, якщо по ціні і, так би мовити, фешенебельності виконання вона поступалася, це всім зрозуміло чому, то по всі агрегати, які існують у сучасних лініях, були присутні. Це і дебоксер, це і електрична подача рамок у медогонку, і гальма до медогонки, цього ніхто ще не показував, а ми їх вперше показали. І такі наші речі, як, наприклад, воскотопка хвилинка автомат, до речі, воскотопка хвилинка Анатолія Сороки запатентована, і це підтверджує, що це розробка світового рівня. А наша хвилинка автомат з дозволу автора – це продовження цієї ж теми і подана заявка на патент, тому що такої воскотопки немає в світі. Просто немає. Ми її придумали, і вона дає продуктивність значно вищу, ніж її попередники. Ну і така, здавалося б, дрібничка ось біля мене, як водогрійка ми її називаємо скорочено. От станція підігріву ножів, яка відпрацьована на всіх лініях і дає змогу не використовувати пари, не використовувати дорогих видів нагрівачів електричних із всякими схемами, всякими наворотами, як кажуть. Зробили для всіх видів ножів. Можна брати, користуватися безпечно. Пропрацювала на лініях більше трьох років. Це автономна система нагріву ножів. Приєднується ніж і працюється. Знову ж таки, проходили мимо, нікому майже не цікаво і е, відгуків не отримали. Ну це, мабуть, тому що я на стенді не стояв, мої хлопці не допрацювали трішки. Ну, але, як бачите, е, і асортимент вуликів. Нові вулики показували, скільки в нас шість компаній. Нові візки Гени Ткаченко, нова розробка, хто звернув увагу, хто зацінив. Але це світового рівня, це електрифіковані засоби перевезення вуликів. А які наші новинки в плані переробки продуктів з вулика? Це і Продукція фірми «Медок» Валі Книженко, яка від цукерок, солодощів і до лікувальних препаратів величезний асортимент на стенді. Це і продукція Метелєва Сергія, яка, ну, захоплююча і вражала всіх відвідувачів виставки, були від картин до подарункових наборів. Це і чіпси, і сушарки фірми «Бістар», яка працює на цьому напрямку давно і продуктивно. От. Ну і не кажучи ще про, і про костюми Жалостоп і Керея Максима, які від дитячих і до дорослих із картинками, із різноманітних матеріалів на будь-яку кишеню і розміри по габаритах пасічника. От. Не кажучи знову ж про те, що демонструвалось на вулиці, це і прополісна вощина «Київбджолопром» Валерія Домбровського, і нові причіпи фірми «Бджоловіз», і навіть вощина на українську рамку, яка в Харкові ніколи не продавалася, а до нас приїхали дубовики, дякую їм за це. Ну і якщо когось забув, вибачайте, але знову ж повторюю, що новинок було достатньо.
Юрій Михайлович, ми попросимо наших друзів, учасників виставки написати про свої новинки в коментарях під цим відео, або навіть поділитися, відмітити нас, і ми перепостимо ваше відео. Хочу вас запитати стосовно Лісонь і поляків, коментував Назарій. Що, яка ваша думка?
Ну, моя думка, дивіться, я учасник Апімондії двадцять третього року в Чилі. Так от, дві третини медалів з цієї виставки повезли, так би мовити, учасники фірми «Лисонь», і всі дипломи отримував особисто Томаш Лисонь на, на заключному нагородженні після цієї виставки. Чому так сталося? Перше, тому що в Польщі і в Європі, в Європі пасічники отримують до сімдесяти відсотків компенсації вартості обладнання. І, звичайно, що всі ці гроші йдуть на фірму «Лисонь». Друге, А В В сто Руденко Володимир Іванович і Томаш Лисонь починали разом. Разом вони стартували, разом вони починали свою діяльність і е, певний час йшли паралельно. Але Руденко Володимир Іванович пережив вже дві війни і масу криз, а фірма «Лисонь» тим часом окупувала весь світ завдяки величезним грантам Європейського Союзу. Тому порівнювати нас із Лисонем досить важко, хоча я можу взяти на себе відповідальну заяву, що лінії фірми «Лисоні» на сьогодні в Україні не продаються.
Тут є маленький вклад і нашої, з нашого боку. От що можна сказати про фірму «Лисонь» на сьогодні.
Дякую. Треба розвивати наші українські бренди. І, в принципі, ми Назарію дуже дякуємо, бо він так і, і розказав в своєму відео. Правильно?
Ну, він правильно розказав, але об'єднати, ви ж бачите, що це потуги об'єднати наших виробників, які не могли збиратися вже три роки. Карантин ковід і два роки війни. Якщо ми зможемо об'єднатися, ну, ми не пустимо сюди навіть Китай, не тільки Лисонь. Ми над цим працюємо.
Це дуже добре.
Ми постараємося.
Ще бачили відео одного блогера, який про, е, наш, до речі, покупець лінії полуавтоматичної, він сказав, що вона трошки нижча. Він правильно зауважив, тому що це новинка, спеціально, наскільки я розумію, зроблено під ріст жіночки, правильно?
І під, під жіночі я наголошую, що в нас перспектива – це зайнятість жінок на пасіках. І крім того, те, що Назарій сказав, що треба виходити на міжнародні ринки, ми на них давно вийшли, вже кілька років підряд. Але навіть, ну ви ж бачите, що таке логістика в Україні. Для того, щоб відправляти будь-який вантаж на, за кордон, це вага, це об'єм і це купа-купа документів. Так от, ми весь час працюємо для того, щоб зменшити затрати, логістичні затрати, зменшити габарити виробів, зменшити вагу виробів. І це наш, наша фішка, ми над цим працюємо. Як це вдається? Ну, на жаль, купу документів ми не можемо спростити. Це, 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 да, аж, аж ніяк.
Обійти ніяк.
А над виробами, над оптимізацією наших виробів ми дійсно працюємо.
Дуже дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка.
Вичерпно. Чекаємо ваших коментарів.
На наступні виставки обов'язково буде комісія, яка відзначатиме новинки. Я попрацюю над цим питанням. Дякую за увагу.
До побачення.